Давайте розберемося, які можливості реєстрації бізнесу, а саме імпорту українських товарів і експорту до України товарів з Польщі, у Польщі, у самій Польщі. Найперше хочу зазначити, що Польща практично завжди є в топ три країн, з якими Україна торгує, як по експорту, так і по імпорту. А мене звати Вікторія Тріфан, в мене зареєстрований бізнес у Польщі з дві тисячі сімнадцятого року, а з дві тисячі сьомого я підприємець в Україні, з дві тисячі десятого вже товариства. Тут в Польщі я маю як товариство з обмеженою відповідальністю, так і одноосібну діяльність господарчу, щось на кшталт українського ФОП. Власне, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року ми активно з Польщею торгували, і вона входить, вона на другому місці як по експорту, так і по імпорту. Імпортували з Польщі до України на один і сім мільярда доларів, а експортували з України до Польщі на один і один мільярда доларів. Власне, серед товарів, які найкраще експортувалися з України, в першу чергу соняшникова та соєва олія, макуха, як соняшникова, так і соєва, також соя сама, ріпакова олія, насіння, заморожені плоди та горіхи і ягоди. Тобто в нас активно їде малина, якщо ви знаєте. І я хочу сказати, що Польща – це дуже часто посередницька країна, в нас також їдуть і меблі, і багато інших товарів. І, власне, розберемося з тим, як, як зареєструвати таку діяльність. В першу чергу кожен з українців може обрати собі будь-яку форму реєстрації у Польщі, незалежно від вашого статусу, тільки він має бути легальний, тобто ви можете мати або статус Укр, або ви маєте бути по біометричному паспорту, зараз легально станом на зараз, або ж на інших підставах законних перебувати у Польщі. Ви можете реєструвати як єдноособову діяльність господарчу, так і товариство з обмеженою відповідальністю польською, це спілка з ограниченою відповідальністю. А ще я хочу вам сказати, що ви можете просто без реєстрації в Польщі теж працювати як вільний незалежний агент, знаходити для українських компаній покупців і отримувати свою винагороду, наприклад, як діяльність не реєстрована в Польщі, це сімдесят п'ять відсотків від мінімальної зарплати, приблизно три з половиною тисячі злотих станом на сьогодні, три тисячі чотириста п'ятдесят, якщо я не помиляюся, ви можете отримувати не реєструючи. Лише вам необхідно наступного року ці доходи показати окремо. Вам навіть якась, якесь підприємство може платити. І зверніть увагу, що там є такі нюанси, не вказувати, що це послуги обов'язково, щоб підприємство, яке вам платить, не сплатило страхових внесків. Є такий нюанс, а треба писати допомога в підготуванні документів, пошуку клієнтів. І також мої податкові консультанти польські підказують, що варто до такої фактури, до такої діяльності підписати умову о діло, умова про, про співпрацю.
І також є такий спосіб, як бізнес-інкубатор. Тобто ви можете знайти собі будь-який бізнес-інкубатор, підписати з ним договір і отримувати туди свою винагороду. Бізнес-інкубатори створюють для вас, як правило, субрахунок в своєму банку, на який приходять виключно ваші кошти. Вони займаються всіма документами, бюрократичними процесами. Наприклад, є бізнес-інкубатор моєї хорошої знайомої Тані Литвинової. Вартість послуг коштує чотириста п'ятдесят злотих на місяць і шість відсотків від вашого доходу. Власне, ви обираєте, давайте розберемося, якщо реєструєте, та, і зрозумійте, що агент заробляє завжди менше, ніж заробляє той, хто реєструє діяльність. І якщо ви реєструєте одноособову діяльність господарчу, і ви посередницька компанія, тобто ви в Україні щось купуєте за якусь там суму, припустимо, десять тисяч євро, продаєте ви в Польщі за дванадцять тисяч євро і дві тисячі вашого доходу. Вам найкраще підійде будь-яка система оподаткування, в якій ви можете від е, всіх надходжень віднімати всі свої витрати і сплачувати податки лише з е, своїх доходів. Якщо ми говоримо про єдноособову діяльність господарчу, то вам, е, звісно, може підійти загальна система оподаткування, яка передбачає, е, якщо ваш дохід до тридцяти тисяч злотих за рік, то ви будете сплачувати нуль відсотків податку на доходи, але пам'ятайте, що тим не менше страхові внески вам треба буде сплачувати. Зараз на перший рік діяльності є пільга, а на другий вже більше і так далі. Якщо ваш дохід буде від тридцяти тисяч злотих до ста двадцяти тисяч злотих, то ви будете з цього доходу чистого сплачувати дванадцять відсотків податок на прибуток, а також дев'ять відсотків ЗУС. Тобто вам в результаті вийде аж двадцять один відсоток сплачувати кожного місяця. І вже якщо більше ніж сто тридцять дві тисячі злотих ви заробляєте, то тридцять два відсотки ви сплачуєте податок з доходів своїх як фізичної особи, і дев'ять відсотків ви сплачуєте, ви сплачуєте, е, сплачуєте чого? Сплачуєте страхових внесків, даруйте. І е, з мого особистого досвіду це не найкращий варіант реєстрації торгівельного бізнесу. Я особисто використовую товариство з обмеженою відповідальністю. Які коди видів діяльності? Це торгівельні коди, неспеціалізована оптова торгівля. Зараз я вам навіть, можливо, скажу, але, можливо, і не скажу. Тобто пошукайте собі такий код П К Д, це є код виду діяльності. І як для товариства, так і для одноосібної діяльності господарчої вибираєте неспеціалізована торгівля або оптова торгівля тими товарами, наприклад, косметичними засобами. Відповідно, це торгівля. Немає такого окремого виду і коду виду діяльності, як експорт чи імпорт, чи міжнародна торгівля. Просто є торгівля, це оптова торгівля, чи вона внутрішня оптова торгівля, чи вона зовнішня оптова торгівля. Вибрали ви код діяльності і які у вас податкові можливості, і що я буду рекомендувати для товариства з обмеженою відповідальністю в Польщі. Власне, вам треба вибрати загальну систему оподаткування.
І якщо ваше підприємство буде мати торговий оборот до двох мільйонів євро на рік, то ви будете сплачувати лише дев'ять відсотків податок на прибуток. Єдина різниця між тим, між одноосібною і які плюси в одноосібної діяльності, це те, що в одноосібній діяльності всі ваші доходи, які оподатковані вже там, наприклад, дванадцять відсотків, якщо у вас там до ста тридцяти двох тисяч злотих на рік, ви податок на доходи, плюс ЗУС ви сплатили, і ви всі ці кошти, решта своїх доходів можете знімати. То в товаристві з обмеженою відповідальністю треба думати, яким способом ці кошти можна виплачувати. Ви можете виплачувати собі, як, наприклад, член управління і один зі засновників товариства. В такому випадку ви можете лише п'ятнадцять відсотків сплатити з доходу, який ви отримаєте. Всього будуть витрати. Ви можете здавати в оренду своїй компанії автомобіль. В такому випадку ви, як фізична особа, сплатите вісім з половиною відсотків. І е, якщо це буде, звісно, нарахування заробітної плати, то це більше сорока чотирьох відсотків. І е, далі, ви, власне, е, якщо маєте товариство з обмеженою відповідальністю до двох мільйонів, сплачуєте податок на прибуток дев'ять відсотків. Ви не мусите кожного місяця знімати ті, ну, тобто отримувати ті прибутки. Ви е, цих дев'ять сплатили, а вже далі собі подумаєте, як краще е, ці кошти вже з товариства з обмеженою відповідальністю вам, як фізичній особі, отримати. І ви можете не сплачувати, якщо ви, наприклад, не є оформлені е, як працівник ось цих страхових внесків. І якщо ми говоримо про одноособову діяльність господарчу, то ви ці страхові внески зобов'язані сплачувати. Якщо ми говоримо про товариство, то ви маєте сплачувати страхові внески лише за умови, якщо ви є офіційно працевлаштований в своїй компанії. Також е, варто зазначити, що це стосується, коли в вашому товаристві є два і більше засновників. Бажано, щоб другий засновник мав не менше там, двадцять відсотків частки в компанії, і ви отримуєте як, як засновник, отримуєте винагороду за допомогу і роботу, яку здійснюєте у своєму товаристві. Власне, коли ви зареєстрували цю компанію, наступний ваш крок, який має бути, зареєстрували підприємницьку діяльність, далі вам треба стати платником П Д В, оскільки імпорт і експорт передбачає при експорті відшкодування П Д В, при імпорті сплату П Д В. Для того, щоб стати платником П Д В, ви відповідну заяву ВАТ-Р надсилаєте електронним, наприклад, зв'язком за допомогою всіх електронних систем і служб в Польщі до податкової служби. Податкова служба, як правило, може захотіти у вас договір оренди і якісь інші описи вашої діяльності, а може навіть викликати власника компанії, і, між іншим, це має подавати завжди керівник або власник компанії. І ви можете навіть за кілька днів отримати, особливо якщо особисто піти на зустріч з вашим податковим інспектором, який буде вас викликати або до якого належить ваша фірма, ви можете піти в будь-яку податкову і там запитати. І, власне, попросити про те, щоб розгляд вашої справи відбувся швидко. До слова, перед тим, як реєструватися платником П Д В, вам необхідно вже мати відкриті рахунки у банку. Наступний крок – це реєстрація як в J D G, так і в товаристві з обмеженою відповідальністю, реєстрація суб'єктом зовнішньої економічної діяльності, тобто міжнародної торгівлі. Це є реєстрація на митниці, можна сказати іншими словами, отримання номеру EORI. Ви теж можете це зробити онлайн в системі ПУЕСК і отримати, скласти таку заяву і його отримати. Наступний крок – вам треба зареєструватися в структурах, які стосуються вашого товару. Якщо ви імпортер, то ваш, вам обов'язково треба зареєструватися в такій структурі, як B D O, це охорона навколишнього середовища. І всі ваші відходи і упакування, наприклад, піддони, на яких їде ваш товар, фольгу, яку, якою ви запаковуєте ваш товар, необхідно кожного, з кожного вантажу записувати, вести таку евіденцію і, власне, B D O передбачає те, що ви будете звітуватися і сплачувати за всі створені відходи в Польщі згідно тих упакувань, тому це важливий крок саме для імпортерів, експортерів це не стосується. Далі, якщо ваш товар – це харчові продукти, які підліта-, підлягають санітарному контролю, але не підлягають ветеринарному, то вам достатньо зареєструватися в службі якості харчових продуктів Війхарс, Воєвудський ужонт і Санепід. Вам просто вам не отриб-, не потрібно, якщо ви не маєте складів, отримувати якихось спеціальних дозволів. Вам достатньо просто скласти заяву про те, що ваше підприємство підлягає під контроль цієї установи і цієї, і тої, і тої. Подаєте таку заяву, і буквально за кілька днів ви вже є в цьому реєстрі і без проблем собі завозите свої товари. Якщо ж ваш товар є, наприклад, товари тваринного походження і підлягає під ветеринарний контроль, вам необхідно зареєструватися в ветеринарній службі. Також подаєте таку заяву, якщо немає складів, то дозволів не треба. Якщо ж ви будете мати склади, то санітарної служби і служби ветеринарної вам треба дозвіл. Інспектор буде приходити, контролювати, чи ваш склад відповідає всім нормам і надавати такий вам дозвіл. Також підконтрольні ветеринарній службі товари дуже часто підпадають під систему контролю карантинного Трейсіс. Звертайте увагу, це можна визначити лише по коду вашого товару. Деякі коди товарів, деякі товари тваринного походження, вони є підконтрольні під систему Трейсіс. Вам треба зареєструватися у цій системі, також рослинного походження, наприклад, якась деревина може бути. Зокрема, наприклад, в мене серед робочих кейсів є ламелі деревні, вони підходили, вони підлягали під реєстрацію в системі Трейсіс.
Далі, якщо ви завозите косметичні засоби, ви повинні зареєструватися імпортером в C P N P, це єдиний реєстр косметичних засобів в Європейському Союзі. І е, намагаюся пригадати, які ще структури можуть бути. Якщо ж ви знаєте, які структури ще необхідні для того, щоб здійснювати міжнародну торгівлю, експорт чи імпорт, пишіть в коментарях, а мені здається, що я сказала все, що вам треба для того, щоб успішно торгувати і заробляти на тому, на чому заробляю я. Купувати українські товари, що дуже важливо для українського бізнесу, продавати їх в Польщі або ж продавати в усій Європі зі своєї польської фірми. Зараз дуже багато українців безпосередньо реєструє бізнес в Польщі, бо це, ну, відносно зручно. Якщо у вас залишаються ще якісь питання, теж пишіть в коментарях. Дякую.